У Буську пройшов благодійний всеукраїнський фестиваль-конкурс із хореографії. Деталі у сюжеті Наталії Коваль.
У Буському міському народному домі відбувся 11-й благодійний всеукраїнський фестиваль-конкурс народної, класичної, сучасної та бальної хореографії «Ритми Прикарпаття 2024». Ведуча фестивалю розповіла про особливості цьогорічного фестивалю у місті Буськ.
Засновник фестивалю – Львівське обласне відділення Національної хореографічної спілки України за сприяння Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації, Департамента з питань культури, національностей та релігії Львівської обласної військової адміністрації.
Ця подія пройшла у рамках мистецького проєкту «Для тебе, воїне». В мистецькому фестивалі конкурсі взяли участь 30 хореографічних колективів, які змагалися з танцюристами із Львова, Миколаєва, Нового Яричева, Красного, Шептицького, Перемишлян, Калуша, Рави Руської та інших селищ і міст. Глядачі переглянули більше 70 танцювальних постановок, яке оцінювало кваліфіковане журі. Присутні отримали неймовірні враження від прекрасного виконання хореографічних постановок, учасниками яких є аматори та професіонали танцювального мистецтва. Зокрема, присутні спостерігали за учасниками, які виконали популярні українські народні танці, оригінальні сучасні постановки. Буську громаду на фестивалі представляли зразковий ансамбль танцю «Нові зірки», народна хореографічна студія «Арніка», танцювальна студія «Плеяда». Завдяки старанню та постійним тренуванням надбужанці на високому рівні продемонстрували свої можливості у всіх вікових категоріях.
Середня група народної хореографії студії «Арніка» отримала перше місце, а друге – старша група народної хореографічної студії «Арніка». Перше місце також здобула середня група танцювальної групи «Плеяда», а гран-прі на фестивалі конкурсі отримала старша група танцювальної студії «Плеяда». Протягом дійства проводився збір коштів на потреби Збройних сил України. Організатори заходу щиро вдячні Буській міській раді за допомогу в його проведенні нашим захисникам, які мужньо боронять українські землі від російського агресора.
Хочу наголосити, що з 2022 року наш всеукраїнський фестиваль-конкурс є благодійний. Всі зібрані кошти йдуть на потреби Збройних сил України та наших хлопців.
Із Буська Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.